Прокинутися до світанку у чистий четвер та помитися, прибрати у домівці та приготувати великодні страви. Такі традиції зберігаються у православних християн і по сьогодні. За звичаєм, якщо встигнути помитися до світанку, можна змити з себе усі гріхи, а хвороби будуть обходити стороною. Прибирання житла в цей день – запорука чистоти на увесь наступний рік. Ще одна прикмета – тричі на день перерахувати гроші. Таким чином, вони завжди будуть водитися у гаманці. Багато полтавців знають, а деякі дотримуються цих традицій і зараз.
Знаю, что э, чистым э, нужно быть не только как чистым, а надо и ду- в душе быть чистыми, делать хорошие дела.
Чистый четверг, надо до восхода солнца, надо помыться, купнуться, обмыться, потому как завтра очень серьезный день, Страстная пятница. Я соблюдаю частично, скажем так.
Є й ті, хто жодної уваги таким дням не приділяють.
Я в эту вещи не верю.
Никак, я не верующий.
Священнослужителі говорять, що традицій може бути багато, але головна мета цього дня – очиститися духовно. Важливо зберігати духовну рівновагу у дні Страсного тижня і намагатися знайти у спокої відповіді на важливі питання.
Звісно, на сьогоднішній день є різні традиції, але церква взиває до кожного православного християнина, щоб він в першу чергу в сьогоднішній день обов'язково по можливості, звісно, прийшов до храму, здійснив таїнство сповіді і обов'язково, обов'язково причастився. Для чого? Щоб очиститися від гріхів як тілесно, так і духовно.
Таким чином, саме чистим четвергом починається заключний цикл підготовки до великого свята Воскресіння Христового.